Вітаю, друзі! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатися на наш телеграм і тікток і за можливості підтримати нас донатом. Вся інформація традиційно в описі до цього відео. У вірменській столиці Єревані протестувальники закидали будівлю посольства Білорусі картоплею, яйцями і помідорами після того, як самопроголошений президент Олександр Лукашенко заявив, що вірмени нікому не потрібні. Про це повідомляє Радіо Свобода. Зазначено, що протестувальники вимагали вислати білоруського посла і припинити дипломатичні відносини з Мінськом. Засоби масової інформації Вірменії інформували, акцію спричинили слова Лукашенка. Кому потрібні вірмени, крім нас? Ніхто їх не потребує. Нехай вони розвивають свою економіку і орієнтуються на те, що вони мають. Яка Франція? Який Макрон? Завтра не буде Макрона. І всі забудуть про цю Вірменію, сказав самопроголошений президент Білорусі в інтерв'ю російському державному телеканалу «Росія». Відомо, що організаторами мітингу є прихильники партії «В ім'я Республіки», які підготували заяву щодо розірвання дипломатичних відносин Вірменії та Білорусі. Лист підписали представники ще двох партій, а також неурядові організації. Нагадаю, 13 червня прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що жоден офіційний представник країни не поїде до Білорусі, поки президентом цієї країни є Олександр Лукашенко. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання донат на підтримку каналу. Ми працюємо лише завдяки вам. Слава Збройним силам і слава Україні!